Позивний в мене Коломия, 141-й бригада, 453-й батальйон.
В мене позивний "Вишня", теж 141 бригада, 453 батальйон. Я стрілець-санітар.
В цивільному житті я будівельник, переважно заробітчанин, їздив по Європі, їздив по світі. В армію я ще, так як я батько трьох дітей неповнолітніх, з самого початку 24-го року, не року, а лютого 22-го року. Я в той час проживав у Франківську. Пішов на воєнкомат зразу зранку вже. Ну, звичайно, перший день я в чергу не дочекався. Подав заявку, все як має бути, не сказав, поки що не потребуємо, буде потреба, ми вам передзвонимо, напишемо. Ну, от серпень місяць 23-го року подзвонили, треба прийти. Ну, я прийшов. Всі події, звичайно, відбувалися з сторони Вербового. Протягом 2 тижнів позиції забирали по кускові, бо тому що коли чути постріли, ми доповідали. Потім по рації до кого звертались, так як ми знали, хто знаходиться на сусідніх позиціях. Не було просто відповіді, що такий-то, такий-то не виходив на зв'язок. Ну і перед цим, звичайно, постріли. А постріли – це, ну, однозначно, що штурм вони проводили. Як людина не відповідає, значить що? Значить, вже немає або. Почали шукати укриття. Ну, так як виходить, там вже дуже багато укриттів знищено і дуже мало їх є. Якщо ти не знайдеш, однозначно зараз буде дрон. Якимось дивом чином ми знайшли укриття, як виявилось, дуже надійне. Кнок, звичайно, не надійне, бо воно там перекриття слабоньке, любий скид би розбив його. Але воно виявилось коло двох дерев, біля горбика, в мусорнику, під клейоночку. Ми туди як залізли і, дякувати Богу, ні нас, ні дрон, ні вони. Незамітно, одним словом, було. Вилазили тільки по потребі, а у нас потреба получалася, коли нам скидали їжу, воду, ну і все. Рації, поскидали павербанки і тільки таким чином, не інакше. Плюс ми рації, не рації, або акумулятори до рації, павербанки ще позабирали від наших побратимів, які, на жаль, загинули з їхніх рюкзаків. Бо тому що був такий момент, що дрон не міг залетіти, скинути нічого не міг. Без рації це ж зрозуміло, що це, ну, можна без всього, але не без зв'язку.
Нас мало бути четверо. Нас туди, якби ми заходили 2 дні. Перший день два чоловіка, і другий день мало зайти ще два чоловіка. Так вийшло, що по дорозі один загинув, нас зайшло троє, але через Вже на тих позиціях через гази і скиди з дронів один змушений був теж від нас, ну, якби, вибігти, і він сховався десь. Ми взагалі не знали 3 дні про його долю. І на четвертий день він тільки зранку з'явився. Він прийшов до нас, зранку попросив води, там нас було трошки, ми йому дали, і все. І він побіжав, він нічого не сказав. Тобто ми йому сказали, що сховайся десь поряд в нірку, але він сказав, ну, нічого не сказав, побіжав на тій першій позиції нашій, яку потім, виходить, штурманули вони, нас не помітили, якби, але вони її захопили, вони поставили там міномет і почали звідти працювати. І коли ми першу ніч почули вибухи, ну, виліти прямо від нас, ми спочатку просто, ну, здивувалися, не зрозуміли, думали, як так? І виходить, коли в нас через 4 дні закінчилась їжа і вода, нам, ну, ми по зв'язку попросили, щоб нам скинули. І коли ми скинули і зранку вилізли з своєї норки, то ми побачили цей міномет і зрозуміли, що на цій позиції вже є вороги. Ну і ми так подивились, подивились, і Коломия знайшов нірку, знайшов, де вони сидять.
Вишня пішов за посилку, я стежив за територією, так як я погано чув після контузії, побачив цей міномет. Як є міномети, значить з ним хтось керує. Тим більше ми з вечора чули вибухи, то що не розуміли, як це. Ну, неможливо так, щоб отут ззаді нас буквально стільки 10 метрів міномет стояв. Я підійшов до нори, <laughs> не знаю, яким чином там була телескопічка вудочка, і такою пленкою закрита дирка, я відкрив дирку. Ти, Бодя, Бодя, це ти? Я думаю, що ще наш побратим. Ну, а звідти слово, ні, я Володя. Ну, ясно. Нет, Володя, подожди, говорю, сейчас я зайду за тобой.
Зараз я схожу за гранатами.
Я быстро за гранатами, автомат, прокидав гранатами, розстріляв.
<laughs> Ну, після того шуму ми зрозуміли, раз стоїть міномет і шум, що прийдуть сюди вороги, і тобто просто сховатись в нірку, все, це для нас смерть. Ну і ми вирішили тоді от відступити від тої нашої позиції. І ми на 400 метрів десь приблизно по тій позиції, ну, по тій посадці, де ми були, ми пішли вниз. То місце, ну, таке стало, ну, для нас безпечним, бо дрони літали дуже часто. На початку вони літали взагалі просто один за одним, що днем, що вночі. Але зверху не помічали тої норки. Так вийшло, що ми там просиділи в тій норці близько десь 3 тижнів, мабуть, ми сиділи там спокійно. Самі в бій не вступали, бо тоді розуміли, що один бій і все.
Ми б тільки з ями не встигли вилізти.
Був би останній бій, би тікали, і там дрони нас, скоріше всього, би наздогнали.
На позицію ми зайшли 22 березня.
Ти 22-го, я 23-го.
Ну, день різниці це таке.
На день пізніше я зайшов на позиції
І прибули до
4 травня.
4 травня ранку.
4 травня, да, зранку ми звідти вийшли.
Плюс там,
42 дні в мене і 43 дні в Коломиї.
ну, я скинув добрих 15, це я вже поправився, можна сказати, за пару днів цих, що тут.
Дуже, дуже сильно ми похудали і виснажились дуже сильно.
Саме більше це ноги відказ сніг, бо тому що нора була метр, ну, метр 60, метр 50, ширина довжина і метр висоти.
І вкопатися було неможливо, бо тому що глину, ну куди глину викидати з окопа? Це викинув глину наверх, все, це
Там взагалі дрони спочатку вони слідкували за любими змінами. І якщо, наприклад, ну, почати копати, викидати землю, то це для дрона одразу він бачить зміну, а значить бачить зміну, значить він туди вже щось починає кидати, ще щось, тому там міняти щось. Ну, в той момент, коли дрони літали один за одним і їхніх слідкували, просто, ну, міняти було щось неможливо. Перших 2 дні, коли ми пробули там на позиціях, газів, я не знаю, перший день на мене, наприклад, скинули 4 гази, і потім другий день, коли я вже був з Коломиєю, на нас 2 гази скинули за день. Ефект такий, що, в принципі, він газ важкий, виходить, де б він не впав, він все одно нижче, нижче опускається і попадає в окоп, заповнює собою весь окіп. Він такий якийсь, що проходить навіть скрізь тканини, скрізь все. Тобто, навіть якщо тканину завісти, він все одно крізь тканину пройде, і дихати просто ти починаєш ним дихати, через деякий час ти вже дихати не можеш, але починаєш горіти.
гориш, так буде кипятком.
В тебе горить все, в тебе горить легені, руки. Я пам'ятаю, в мене пальці горіли так, ніби я їх десь в вогонь засунув. І просто, ну, взагалі, там такий стан, що просто, ну, висидіти це дуже важко. Коли я без противогазу був, якось один раз пробував, менш чуть газу було, якось пробував, то, в принципі, важко дихається, але і просто подразнення очей дуже сильне. А от противогазу єдине, що от очі не подразнювались. І ми розуміли, що наша посадка вже, ми тільки залишились. На сусідній посадці там був посередині ще один хлопець, який протримався дуже довго, він з нами ще так теж. Ну, якби ми виходили на зв'язок, позивний Пух, то він найдовше протримався, тому що всі решта з тих посадок сусідніх помаленьку-помаленьку виходили зі зв'язку, губилися і все. І ми розуміли, що, на жаль, ті посадки розбиваються ворогами, і там же наших не залишилось нікого. От єдиний, хто Пух залишився в сусідній посадці, він теж провів там тільки, ну, близько 3 тижнів, так.
23 дні десь плюс-мінус. Так.
Теж він дуже довго був.
І один вечір ми почули, останній вечір ми почули постріли, і зранку вже не було. Не зранку, через годину, так ми доповідали по рації кожну годину, зв'язувались з нами. Відповіді вже не було. Допомогло нам наше керівництво нашого 453-го батальйону, тому що зрозуміли, що ми в оточенні, і так, щоб, ну не знаю, може не хотіли нам казати, що ми в оточенні, але вони розробили план, розмалювали нам його, бо по рації це, звичайно ж, не скажеш. Кинули нам так же само, дроном скинули план, ми його зрозуміли, прочитали, зашифрований план, звичайно. Зрозуміли, прочитали, кинули нам мас-халати проти тепловізійні, плюс-мінус дату, і чекали кодового сигналу на вихід. Без рюкзаків, без нічого. Ну, броня, каска, звичайно, це і зброя. І одним прекрасним ранком ми підготовлені, плюс-мінус ми розуміли, що це буде сьогодні. Скорше, десь година третя вже були плюс-мінус готові. По четвертій годині кодове слово вчули, вирвалися вперед. Коли відходили, я бачив їхні, в других посадках їхні мінометні Розчоти. І тому ми бралися, як це не звучить, йти і йшли до них в тил.
По суті, ми йшли по їхній території, тому що якби ми йшли нижче, то нас, скоріше всього, помітили би і, скоріше всього, би пройти не дали.
По їхній території проходили. Ну, в мене так вийшло, що я потиснув. Години дві я без перестанку біг, падав, біг, падав, біг, падав, але все одно йшов. Дійшов до мінного поля, зрозумів, що назад дороги немає ні вправо, ні вліво, бо вони всюди. Я прийняв вирішення, вирішив піти по мінному полю. Що буде, то буде, бо розумів, що навкруг вони. А за полем нашим, наші вже. Ну, то я й вирішив піти мінним полем. Я бачив таблички, я бачив це все розумів. Я розумів, що я ні справа, ні зліва його не обійду. А якщо обійду, то це дуже довго і не знати, де воно закінчується. Ну, дякувати Богу, якось пройшов без приключень, як можна сказати, попри міни. Такі протитанкові міни я бачив, декілька бачив таких. Потім добрався до посадки вже до лісу, знайшов укриття, вже заліз практично, в нього вже ноги відказали просто.
І ще теж ми
Просто відказали. Включив радіо, так як було договорено, тоді чекав подальших інструкцій. А подальші інструкції це були, по мене прийшли вже вечором. І так і перейшов на друге КСП їхнє, наших побратимів.
по свій вихід.
І вони ще 2 дні там я відходив, якось ноги розминав. А побратима так вийшло, що ми добігли до першої посадки, почався обстріл. Ну, наскільки я вже зараз зрозумів, я думав, що він загинув, бо він вже не йшов, я його ззаді не бачив. А так як по техніці безпеці між нами повинна бути немаленька відстань при переміщенні, бо тому що двоє йти – це дуже велика ціль. Ну, а вийшло, що він просто замучився, знайшов нору і це його врятувало, бо тому що я так зрозумів, що вогонь весь я взяв на себе, вони мене вели. За той час, поки вони мене вели, обстрілювали, дякувати Богу, я пішов низами, ровами, отак старався зійти, стати невидимим, можна сказати. Він за той час встиг сховатися, вони його втратили з вигляду.
Моя історія виходу. Ми вийшли разом, ми планували йти разом. І так вийшло, що ми, ну, взагалі я, виходить, 5 днів якби виходив. Я почав виходити це ми разом в суботу зранку, і от в четвер зранку, вчора от тільки я вийшов, 5 днів виходив. Я спочатку, ну, по тому плану, який нам скинули, я спочатку по ньому якби так візуально орієнтувався, ну, намагався знайти своїх. Рухався я так зранку по сірому, вечором по сірому. Як міг, намагався пригадати карту, якось там орієнтувався, намагався якось йти по ній. Потім зрозумів, що я щось якось дуже малими темпами просуваюся, малими відрізками, і я вирішив йти всю ніч. Це от з понеділка на вівторок. Ми в суботу от вийшли якби з позиції, і от з понеділка на вівторок я всю ніч ішов. Всю ніч ішов, Ну і от на ранок я дійшов до посадки, де стояли якісь люди, і так вийшло, що я біля них переднював, і потім я під них, ну, підліз, так якомога ближче прислухався, почув українську мову і обрадувався, зрозумів, що це наша позиція. Одне боявся, щоб наші не застрілили, то я так обережно чекав, чекав моменту, і коли хтось там проходив з наших, то я його гукнув, пощастило, що не застрілили одразу, ну і все. І там потім вже мене провірили. В середу то я провів разом з ними, і в четвер зранку вже приїхала машина, мене якби забрала і вивезла.